Стоять! Сюда! Напад поліції! Быстро! Напад! Напад! Руки за голову! Лежать!
Ось ця парочка бандитів пограбувала щонайменше два лотерейні заклади та один магазин. Схема проста. Наприкінці дня, коли адміністратори рахували виручку, грабіжники вдиралися всередину та, погрожуючи зброєю, вигрібали з каси все до останньої копійки.
В останній раз грабіжники знахабніли вже настільки, що напали на директора лотерейного закладу просто біля дверей. Вони затягли чоловіка у приміщення та вимагали віддати усі гроші. А коли той почав чинити спротив, зловмисники відкрили стрільбу.
Бранцеві поцілили у ногу та плече, а потім відібрали сумку із двомастами тисячами гривень і втекли.
У ході проведення первічних розшукових заходів були встановлені особи, які входять до злочинної групи. Ними являються раніше засуджені за аналогічні злочини мешканці міста Миколаєва.
Цікаво, що один з грабіжників нещодавно вийшов із тюрми, а опинившись на волі, не гаючи ані секунди, взявся за старе. Долучив до злочинної справи ще й свого брата і знайомого таксиста.
Привез ребят. Они устроили полуразбойное нападение. Сказали подождать, я подождал. двадцать минут их. Они прыгнули в машину, сказали быстро ехать, при этом махая стволом. Позже меня набрали, дали денег, как бы вот и все.
Під час обшуку у помешканні зловмисників виявили набої та дві гранати, а на горищі пістолет Макарова, з якого, ймовірно, стріляли у пограбованого директора лотереї. Тут же у будинку знайшли і більшу частину поцуплених грошей.
Двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре.
Брати злодії пояснювати свої нелюдські вчинки відмовляються. А от таксист виявився більш говірким, розповів все як на духу. Наразі правоохоронці перевіряють причетність зловмисників до інших пограбувань. Усі троє затримані. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.